Шосте правило, про яке я хочу говорити, воно теж, як і інші, звучить достатньо просто, але не просто. Воно звучить як «будь непередбачуваним». Про що це правило? Воно трошки суперечить і викликає таку розгубленість з правилом про «плануй заздалегідь». Це правило про те, що ветеран або ветеранки можуть змінювати локацію домовленості або час. Там, ми домовились зустрітись там ось в цьому місці, і ти через там, за 15-20 хвилин він дзвонить і каже: слухай, давай зустрінемось в цьому місці. Да, або в інший час там. Будь непередбачуваним. І це якраз про те, що непередбачуваність, вона теж, як і інші правила, забезпечують виживання, забезпечують цілісність. І ворогу набагато, сложніше, набагато важче прорахувати людину, яка непередбачувана. Тому це правило, як і інші, воно саме про це, про виживання. І цей досвід в цивільному житті, він може дратувати, він може викликати таку: слухай, ми домовляємося, потім щось змінюється, ми домовляємося, потім щось змінюється. Да? І це досвід про те, що у цивільного, коли виникає обурення, в цьому місці, коли ми про це вже знаємо, ми можемо про себе піклуватись. І як це може бути? Це може бути про те, що якщо там в третьому правилі там, важливо, там, наприклад, ми плануємо там якусь поїздку, да, і там основні точки там ми можемо якось проговорити, да, ми будемо там, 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 там і ок. А в цьому правилі, да, те ж саме важливо проговорювати основні якісь такі важливі точки, в яких домовленості будуть залізні, да, якщо так можна сказати. Це буде піклування саме про себе, щоб не потрапляти в це постійне роздратування, непроговореність. Давай визначимо там, якісь там основні речі, да, там, перше, друге, третє, а потім там, але дати змогу змінювати. Ну, тобто, щоб ветеран або ветеранка могли змінювати ці правила в якихось таких проміжних точках, да? Але основні, вони повинні бути закріплені або обговорені. Тобто це якраз цей момент, це місце, в якому влада не повинна бути у ветерана або ветеранки, який може змінювати все, що хоче, на ходу, і так повинно бути. Це перше таке послання про те, що Давай проговоримо про основні точки планування чогось, дня, маршруту, поїздки, походу якогось кудись там в гості або там покупок, неважливо що, да? І друге, що якщо ти щось змінюєш, якісь такі основні моменти, давай про це говорити. Ну, давай обговорювати, бо це теж не ок, це не дуже класно, коли нема змоги про це говорити. Да, і тому ось ці моменти важливо про це говорити. Ну, тримати ось в фреймі, да, і прям витримувати це. А якісь такі неважливі речі, ну, добре, хай змінюють, ок, тому що це правило, воно повинно працювати. Ну, воно працює і буде працювати там на протязі певного часу, і це нормально. Ще один момент, про який я хочу говорити, це про... Воно стосується не тільки цього правила, але в цьому теж є про те, що коли виникають конфлікти, важливо говорити від «я». Тобто не ти поганий, не ти щось зробив, а коли ти так робиш, я відчуваю багато злості, я відчуваю обурення, або я роздратований або роздратована, і я вже нікуди не хочу їхати, нікуди не хочу йти в такому настрої. Важливо зрозуміти я висловлювання. Це перший момент. І другий момент про те, що вирішення конфліктів, вирішення певних гострих моментів повинно відбуватись не в режимі контролю, коли психіка працює в режимі контролю виживання. Важливо зрозуміти, що є два режими психіки – це режим виживання і режим безпеки. В режимі виживання, який може підсилюватися або підтримуватись саме конфліктними ситуаціями, напруженням, тривогою, злостю, людина не зможе почути меседж, якесь послання, яке ви хочете сказати. Чому? Тому що він або вона будуть вихватувати певні слова, які будуть підсилювати градус напруги. Тому треба зрозуміти про те, що важливо говорити в стані безпеки, коли нервова система працює в стані безпеки, коли людина, будь-яка, не тільки ветеран або ветеранка, а будь-яка людина можуть сприймати картину цілісно, можуть сприймати Мову, да, послання людини цілісно, не вихватуючи певні куски, як певний поток ну, сенсів, да, які одна людина хоче передати іншим, да, повідомлень. І оце ми можемо робити як люди, які допомагають, бо ми всі повинні допомагати повертатись ветеранам та ветеранкам і проходити цей режим, ну, цей період адаптації, тримати в фокусі уваги ці два режими і розуміти, в якому режимі зараз знаходжусь я, знаходиться ветеран або ветеранка, і або дочекатись, поки він зміниться на стан безпеки, або там домовитись, що там, або сказати, що слухай, поговоримо про це пізніше. Да. Не намагатись говорити, довести свою точку зору, коли нервова система знаходиться в режимі виживання, в режимі контролю. Да. І ми можемо це бачити. Ну, знаючи вже це правило, ми можемо про це говорити, про це бачити цю перспективу і просто відходити або, ну, те, що я говорив раніше, відходити або відсторонитися і говорити окей, ну, тобто ми про це поговоримо. Не намагатись донести своє посилання, коли інша людина знаходиться в режимі контролю або виживання. І ось це про це правило, да? Бо це шосте правило, воно викликає певне обурення, тому що це певна фрустрація цивільного, коли постійно змінюються правила. І як з цим бути, ось про це говорив сьогодні. Дякую.